Вітаю, друзі, на каналі Максимуза. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Філософія філософією, аналітика аналітикою, але навіть мене інколи таро дивували, і інколи вони мене дивують щодня своїми розкладами різні колоди таро. Що я сьогодні читаю в новинах? Зеленського заявили про зраду. Київ штовхнули на розмову з Москвою, Лавров готовий говорити. Значить, про що зараз говорять нам в новинах? Про те, що говорили тарологи ще місяць, 2 місяці назад, півроку назад. Говорять про те, що війна може закінчитися несподівано. І як мене спантеличив розклад, що був 2 тижні тому, подивіться, якщо не дивилися, російська-українська армія, про контрнаступ я розповідала. От я дивилася розклад дзеркальний, ресурси, дуже детальний розклад, щось на годину 40, ресурси армії України, ресурси армії Росії, плани, стратегії, і там показують і там жертви, і там жертви, як перетягування канату, і потім, коли я вже навіть не знаю, чи що говорити, я говорю, добре, давайте візьму іншу колоду золоту і подивлюся ітог контрнаступу. І там що? Там як ніби все різко обривається за якимись мировими, договором мировим. Мирним. Світовим, мировим. Тут вже, знаєте, гра слів. По Кельтському хресту зараз на колоді Чаклунське таро. А на дні колоди 8 кубків вже підказує, щось відходить від нас. Давайте подивимося, чи будуть переговори. Розмова з Москвою. Зараз слухала одного, іншого політолога, там запевняють, що якщо і буде Росія, тобто Україна розмовляти з Росією, то лише на наших умовах. Потім оце мені, знаєте, що дивно, там про контрнаступ тягнуть, тягнуть, тягнуть і говорять, що ми не можемо людей багато втрачати. От це, якби я була політиком, я би так і маніпулювала. Головне правильно, то казали, зброї немає, вже зброю дали. Да? То казали, погоди немає, вже ніби й сонце світить. Тепер ми людей шкодуємо. Як на мене, тягнуть час. Як на мене, тягнуть час. Ну, поїхали, подивимося, давайте. Кельтський хрест. Що з цим контрнаступом, з мирною угодою? Значить, доля нас веде, перша карта карма. Що доля давно була вирішена. От недаремно ми всі щось, тарологи, бачимо. І хай попробують тепер розказувати, що Тарологи – це щось таке нереальне. Стоять перед вибором. Це може бути і переговори, карта закохані і переговори. Це що вривається в життя, як вривається якийсь сценарій новий, ми стаємо перед вибором в планах керівництва. Шість пентаклів. Ну, це оця несподівана допомога, те, що я говорила, може бути, воно є. Поранене серце – основа ситуації, війна. Нещодавне минуло, а вже як про щось домовились. Нас підводять до думки. Мені таке здається, що вже в келихи вдарили. Ну, дивимося майбутнє найближче. Трійка жезлів. Гарно зданий іспит, коли ми дивимося впевнено в майбутнє. Як ми впливаємо на цю ситуацію? Ми впливаємо на цю ситуацію. В принципі, якщо говорять про переговор, дев'ятка кубків, я наливаю по келихам. Що таке вино? І от ви розумієте, вино, і позаду ще стоїть глечик величезний. Це мій ресурс, це моя правота, це моя енергія. Я маю цю енергію, щоб все-таки диктувати умови. Добре, як простір впливає на ситуацію? А вривається, це може бути і контрнаступ, і коли просто вривається щось з долі. Ну, простір якось керує, наші надії, сподівання. Ми продумуємо всі нюанси. Тут так, не на дурачка. Добре, що немає тут фортуни. Оце добре. От коли фортуна, це я надіюсь на долю. Да? Ні. Отут добре. Ми, якби доля нас веде, да? Ми доля, ми по кармі. Але вісім пентаклів, ми не сподіваємось, у нас і страхів немає, і надій немає. Ми впахуємо. Вісім пентаклів – це ми щоденно впахуємо. У нас все готується, підготовлено. І результат, карта результату, король кубків, президент. Неймовірний розклад. У мене вже якийсь такий був розклад, коли я щодо Росії і України запитувала, це, по-моєму, на якийсь саміт, чи куди там з'їзд якийсь мав бути, чи поїде президент Росії, там було ні, чи поїде, як вийде, який буде виступ. Король кубків, так, і що ти тут нам по результату даєш? Відстоювання все-таки інтересів. Нам головне зараз подивитися насправді, чи нас пічкають фейками, чи ні. А він буде виборювати. Дивіться, я один, вас багато, але я по методу айкідо, силу противника проти нього самого. Тобто він бореться.
Туз кубків, сім пентаклів і давайте. Вісім кубків. Пам'ятаєте, що я коли тасувала, сказала, на дні колоди вісім кубків було, щось відійде. Мушу розкрити, що відійде від нас. Це закон, зірка майбутнє, карта сили. Туз жезлів. Значить, що відходить? Відходять якісь плани. Тут говорять так, ти все тут взяв, іди далі. Тобто від тебе, я думала зараз, ну що може відійти? А тут іде, що далі? От завжди після вісімки кубків, добре, це відійшло, що далі? А я не бачу мирного закону, але я бачу, ну це завжди якийсь закон про майбутнє, це наша сила, туз жезлів як щось нове, як імпульс перетворення. Ну, я скажу так, на мазі ця зустріч, на мазі. Мені здається, що за неї вже навіть домовилися. Це те, що минуле. Зустріч може відбутися. На наших умовах так, радше так. На наших умовах, тому що дев'ятка кубків – це от на цій колоді, коли я рулю, я приймаю людей, я втягнутий в широкі соціальні процеси. На інших колодах там такий дядько сидить задоволений позаду кубки, тобто він наповнений і кажуть, що збуваються повністю твої мрії. Я скажу так, от ще карта юриста, це підписання паперів. Тут з жезлів я не бачу остаточної карти мир, але випадають гарно, непогані карти пішли. Королева Пентаклів. Але королева Пентаклів, скажімо так, всередині країни нашої немає одностайної думки. Двійка мечів – це іде все-таки протистояння якесь. Значить, я не побачила закінчення циклу, я не побачила отак точки, обнулення. Мені захотілося подивитися в потоці, в моменті, чи насправді розмовляють про підписання паперів, чи може відбутися зустріч. В принципі, може. Значить, що хорошого зараз я побачила? Не вийшов імператор, не вийшов диявол, не вийшов маг і не вийшла імператриця. Це російські карти. Але вийшла королева Пентаклів, це Україна. Король кубків в мене завжди йде наш президент. І, в принципі, ми маємо сподіватися, вірити і тільки на цьому стояти. Тому що далі випадають карти юриста, да?
Ну, будемо сподіватися, що це не фейки, що нам говорять правду, що ми реально продумуємо по 8 пентаклів, що ми реально продумуємо кожен нюанс, і що якщо ми будемо засідати на цій зустрічі, що зустріч пройде на наших умовах, для наших інтересів. Тут мені навіть крапку не показали, я не знаю. Росія взагалі приїде? Що ти не вийшла? А ну давайте пару карт. Ти взагалі-то приїдеш на цю зустріч хтось з Росії? Чи без неї все рішать? Чи прийде якась пешка, якийсь паж? А ну, Росія буде? Що Росія думає про ці перемовини? Нас ми подивились. Що Росія? На що вона готова піти? Давайте. Як вона себе буде поводити? Туз кубків випадає, ну давайте. Як вона буде себе поводити, ця Росія? Трійка жезлів. Вони дивляться в цю сторону. В сторону переговорів, в принципі, вони дивляться. На них сподіваються. Башня. Зараз я викладу і все прокоментую. Закохані. Королева кубків. Луна. Повішений. Вісім жезлів. Дев'ятка пентаклів. Сімка кубків. Лицар жезлів. І останню карту. П'ятірка жезлів. Ну, яка історія? Звісно, для нас більш благосні карти, я вам щойно їх всі показувала. Вони сподіваються на це, да, сподіваються, але для них це крах більше. Ну, а тут так, або вони обірвуть домовленості, або це крах їхній. Я для них не побачила щастя. Що я побачила? Ну, повішений, вісім жезлів. Тут така історія. Ух ти, карти працюють. Взагалі, ну я коли навчалася таро, от знаєте, от буває, щось закарбується в тебе пам'яті. От я пам'ятаю, там вчила, поки от по кожній карті, там написано, зависають всі контракти, всі перемовини, потрібно подивитися з іншого боку, з іншого кута. Тут ще передувала карта Луни, якби зависає. А потім, коли вчила вісім жезлів, то там говорилося, все, що зависло, починає рухатися одразу зі всіх боків, підписання якихось нових контрактів, отаке, таке, таке, таке. І от в мене видно карти, і моя підсвідомість запам'ятала, що я вивчила таке положення карт. У мене дуже часто в розкладах іде повішений, І вісім жезлів, які говорять все, що раніше висіло, все, що загрузало, все, до чого ми готувалися і ніяк не могло статись, все і одразу. Тобто ми реально знаходимося з вами, да, в епіцентрі якихось зараз подій. І це всі говорили, травень, червень – це дуже доленосні місяці, дуже доленосні. Дев'ятка пентаклів – це про ресурсність, це про те, що вони будуть намагатися все-таки своє протягувати. У нас дев'ятка кубків випадала, да? Ми наливаємо значить, в келихи своє вино, свою історію, свій ресурс, свою енергію. Дев'ятка пентаклів – це теж говорить про ресурс, тут більше грошовий, за ними йдуть гроші і ресурси, і вони щось тут, це теж буде певне якесь перетягування каналів. Чи дійдемо ми згоди? От питання. Тому що які останні карти випали? Значить, я запитала, чи хтось приїде від них, да, може приїхати, тому що оце лицар жезлів, ну, вершник, на дні колоди туз, тобто король жезлів, я його не витягнула, ну, якби гіпотетично може. Але останні карти результативні, що сімка кубків, фейки, фейки, ілюзія, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це завжди немає одностайності, немає монолітності. Вони не визначились. Я, чесно сказати, від Росії не побачила конкретики. По-перше, не вийшов імператор, не вийшла імператриця. Значить, королева кубків вийшла, це от коли говорять, третя сторона намагається нас звести. Ну от, знаєте як, поженити. Чи вдасться? Велике питання. Мені таке враження, що вони таки нас чи опрокинуть, чи що. Поки Путін живий, яке може бути підписання договорів? Не знаю. Вежа завжди ще говорить про зрив планів. І як воно виглядало? Плани є, якби, можливо, частина керівництва дивиться на таку можливість. Далі вежа, якби зрив планів і закохані. Невизначеність, невизначеність. Тоді королева кубків, якби, ще раз повторюю, говорить, ну давайте, давайте. Європа, інші країни. Але це ще може бути про Крим питання, до речі. <clears throat> Королева кубків в мене ще про Крим можуть ставити питання. Чекаємо. Значить, ймовірність переговорів є, перемовин. Карти, такі, як у нас, мені більше сподобалися. Я не побачила крапки. От тому я, можливо, і не побачила, що Росія може в останній момент як зірватися. Хоча Ну, добре, давайте так. На родзинку на торті. Чи буде підписаний? От чи буде, чи не буде? Зустріч буде, якась вона має відбутись. Онлайн, не онлайн. Ну, я бачу стіл, я бачу стіл. Я бачила стіл, що він як майорить, ну, таке в астралі, така подія. Чи буде підписаний цей договір, там хай в червні, як я собі так відчуваю. Дев'ятка пентаклів 1, карта 1, паж жезлів 2, лицар жезлів. Ну, тут поки про імпульс. Тут ще поки про імпульс. Ні, як на мене, є частковий якийсь успіх. Самі переговори можуть бути, навіть люди приїдуть, сядуть, поговорять. Це все може бути, може бути. А що має вирішити результат війни і покласти кінець війні і що? Тільки захист своїх прав. <clears throat> Паж мечів, ну це зрозуміло. Імператор. Імператор вийшов біля четвірки кубків. Що я сказала? Імператор помре. Четвірка кубків – це, бачите, от коли в мене так випадає незрілий імператор, інфантильний імператор, інфантильний чоловік, коли от в мене так в розкладі випадає, до нього линуть, ресурси дають і з ним хочуть поговорити, він закритий. Імператор закритий. Туз кубків, двійка жезлів, вісім кубків. Я не бачу, щоб ми домовилися, але я бачу, що знову ця вісім кубків і ситуація відійде. Вони нас можуть наколоть черговий раз. Тому що тут або так, або він має відійти. 10 мечів, 8 мечів. Гляньте, які карти важкі випадають. Я тут не бачу, щоб сіли, поговорили, підписали мирову. Ну, не бачу. Знову башня. Знову перетягування канату. Гляньте, важкі карти. На мазі, на мазі, на мазі. Можуть сказати, да-да-да, ми готові, готові. Мені, як на мене, знову обдурять. Тому віримо в ЗСУ, в Залужного. Не розслабляємося. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Якщо відео сподобалось, було цікаве, корисно. Будь ласка, рекомендуйте його вашим друзям. Ставте мені цікаві запитання. Віримо в перемогу. Бережіть себе, дбайте про себе і про ближнього. Я вас обіймаю. Ставимо вподобайки, коментуємо. До зустрічі!